І ось розпочинається урочиста церемонія нагородження. Валерій Бурко, директор турніру, разом з яким ми вели сьогодні репортаж, зараз
Награждается финалистка нашего турнира Елена Воропаева.
оголошує підсумки турніру і проводить нагородження разом з Всеволодом Кевичем, офіційним рефері турніру. І зараз вручаються нагороди фіналістів турніру Олені Воропаєвій. Засмучена росіянка. Ну, а вона так вдало розпочала фінальний матч, але ж потім, ви бачили самі, у другій партії не вистачило їй сил і, можливо, психологічної стійкості. Ну, зараз традиційно кілька слів скаже, скаже фіналістка. Ну, а я хочу сказати, що цей наш репортаж був організований Харківською обласною державною телерадіокомпанією і екіпаж сьогоднішньої нашої пресувної телевізійної станції, то Анатолій Варець, Олександр Косулін, Володимир Литвищенко, Олександр Маркелов та Роман Доля. Звукорежисер Олексій Марченко і оператори сьогодні Дмитро Доценко і Олексій Жданов. Режисер сьогоднішньої трансляції Володимир Медовкін.
Нашего турнира завоевала минчанка Надежда Островская.
І ось головна мить урочистої церемонії. Нагороджується переможниця міжнародного жіночого турніру McDonalds Cup Надія Островська. Вона здобула симпатії харківських глядачів. Це її третя у житті перемога на соціалітах в одиночному розряді і щаслива переможниця. І ось традиційний короткий спіч переможниці. І ми ще раз поздравляємо Надію Островську із здобуттям головного призу на турнірі McDonalds Cup офіційної світової серії «Сателіт». На цьому наша передача завершена. Вона була підготовлена Харківською обласною державною телерадіокомпанією. Вели репортаж Валерій Бурко і Борис Ланевський. На все добре.